Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Росіяни на Курщині показово стратили українського військового, встромили меч у груди. На Росії ліквідували військового пропагандиста, який працював на кремлівському телебаченні. Рада хоче відкривати банківську таємницю українців. Обмежено придатні можуть повернутися з фронту, а в Україну летить ще одна партія F шістнадцять. США відмовляють в ударах ракетами по Росії, а Україні стали відомі точки на мапі Р Ф, звідки Кремль керує бойовими діями. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун. Вітаю! Черговий цинічний злочин росіян. На Курщині солдати Р Ф показово стратили українського військового зі зв'язаними руками, встромивши в груди йому меч з надписом «За Курськ». Світлини вже розлетілися мережею, утім ми їх не можемо показувати з етичних причин. На мерзенний злочин терористів вже відреагував омбудсмен Дмитро Лубінець. Направив листи до міжнародних організацій для фіксації та наголосив, що такі показові страти направлені на деморалізацію українського суспільства. Утім, у самих військових вони викликають ще більше люті та рішучості у боротьбі з агресором, якому, до речі, не варто забувати про кількасот полонених російських строковиків з Курщини. На Росії ліквідували воєнного злочинця та пропагандиста Кремля Коробова Олександра Олександровича, більш відомого за прізвиськом Краб. В ГУР розповідають, від отриманих травм співучасник воєнних злочинів помер на місці. До цього виконував брудну роботу Кремля на окупованих територіях і не тільки розповідав по телебаченню про війну, а й особисто брав участь у скоєнні тяжких воєнних злочинів проти України. Ті обмежено придатні, кого встигли мобілізувати, отримають право на звільнення в разі їхнього бажання. Таку інформацію розповів нардеп Гончаренко після того, як Комітет з питань нацбезпеки і оборони одноголосно підтримав для прийняття в цілому законопроєкт. Також цей закон зупинить мобілізацію обмежено придатних до двадцяти п'яти років. США не хочуть ризикувати перезавантаженням відносин з Росією. Саме тому постійно змінюють причину відмови в дозволі бити їхньою зброєю по Росії.
Про це написали журналісти видання The Economist. При цьому зазначають, що справжня причина небажання Байдена змінювати підхід у цьому питанні майже певно полягає в страху перед російською ескалацією. Нагадаю, що Британія також не дозволить бити своєю зброєю по Р Ф без згоди С Ш А. Хоча офіційний Лондон впевнений, що С Ш А дадуть дозвіл на удари вже двадцять п'ятого вересня на Генасамблеї О О Н. Тим часом Росія продовжує бити ракетами по Україні та нищити інфраструктуру. Про те, звідки Кремль керує бойовими діями, з яких точок вилітають ворожі ракети та чи може наша зброя туди долетіти, розкажемо далі в сюжеті.
Щонайменше чотирнадцять аеродромів та аеропортів, ен пе зе та вишенька на торті – штаб Південного військового округу, звідки Кремль керує бойовими діями в Україні. Все це список потенційних цілей, за якими Зе Ес У вже найближчим часом можуть завдати ударів західною зброєю. Так, британське видання The Times публікує наочну карту, де доступно показує, що чекає на Путіна та його картонних генералів.
Речь идет как раз о тех аэродромах, которые используются как аэродромы базирования. На самом деле их не так много. Вот, в основном это несколько аэродромов в Краснодарском крае, которые достаточно часто Россия использует, например, для поднятия авиации э, во время э, нанесения ракетных ударов.
Стерти в пух і прах російські військові аеродроми та бази має британська Storm Shadow, яка вже стоїть на озброєнні Зе Ес У. Ракета повітряного базування призначається для літаків тактичної авіації. Її головна перевага для України – малопомітність та дальність польоту до трьох сотень кілометрів, що з лишком покриває ключові цілі не тільки на окупованих ер еф територіях, а й у тилу ворога.
Судя по всему, оно будет, и, скорее всего, оно будет очень ограниченным на первое время. Больше радиус, больше ста километров, но гораздо меньше, чем триста. Вот от ста до трёхсот километров радиус действия. Возможно, он будет ограничен определенными областями Российской Федерации. Например, предполагаю, Курская, Белгородская, Брянские области. Дальше нельзя.
Завдяки комбінованій системі наведення, що практично виключає промах, Storm Shadow годиться і для знищення командних пунктів, логістики та скупчення техніки супротивника. Бойова частина ракети становить майже півтонни. Саме добре укріплені озброєні споруди – улюблена закуска британської бурі. Її боєголовка має тандемний заряд, тобто перша частина пробиває землю, бетонну споруду або броньовані загородження, а друга розривається вже всередині, що практично не залишає шансів супротивнику.
Факт, нехай ще офіційно не підтверджений, що для британських ракет тепер немає заборонених цілей на території Р Ф, шокував кремлівських генералів. Як протистояти передовій західній зброї за поребриком просто не знають.
Россия не сможет существенно усилить систему противовоздушной обороны на таких объектах, потому что, в принципе, все, что они могли усилить, они уже сделали. Снимается, условно говоря, система противовоздушной обороны с Дальнего Востока и везутся э, непосредственно для усиления защиты э, Москвы э, и э, украинского приграничья.
Але й хвалене російське П П О, привезене з Далекого Сходу, навряд чи зможе насолити планам Storm Shadow. Висота, де ракета здійснює політ до мети, тридцять-сорок метрів над поверхнею землі. На радарах такий об'єкт залишається просто непоміченим. І навіть у разі акустичної фіксації ракети російські комплекси зазвичай не встигатимуть знищити її в ручному режимі.
Это дозвуковая крылатая ракета, это означает, что скорость ее полета составляет порядка тысячи километров в час, поэтому часть этих ракет э, с определенной вероятностью российские системы э, типа эс триста, эс четыреста смогут сбивать, но мы уже видели, как это работает в принципе в Крыму, когда э, большая часть ракет так или иначе достигала своих целей.
А ще українські захисники постійно змінюють тактику, чим більше заплутують П П О ворога. Від гріха подалі Путін вже скомандував максимально відвести свою авіаційну техніку вглиб країни. Проте сховати всі законні цілі З С У на території Росії у Кремля просто не вийде.
Есть объекты, которые ты просто банально не можешь переместить никуда. Вообще это недвижимое имущество. Штабы, какие-то коммуникации, склады, ремонтные базы, базы хранения чего-то, кого-то, ну, чего-то, техники, где люди э, находятся. То есть есть много чего, куда можно попасть и этим очень сильно навредить противнику.
І це ще не останній сюрприз Путіну від наших британських союзників. Паралельно з дозволом бити територію Р Ф англійськими ракетами, офіційний Лондон анонсує і черговий пакет військової допомоги Україні.
Великобританія прискорює військові поставки. Вже поставлено зенітні ракети, обладнання для винищувачів F шістнадцять, дев'яносто самохідних гармат та запасні стволи, військові катери та морські гармати. Я можу оголосити, що тепер ми також надішлемо сотні додаткових ракет П П О, десятки тисяч додаткових артилерійських боєприпасів та більше бронетехніки буде відправлено до України до кінця року.
Як кажуть, не Storm Shadow єдиними, маючи в запасі весь озвучений владою Великобританії пакет допомоги, наші захисники точно наведуть шороху на російській території. Нам же залишається лише стежити за вибуховими для окупантів та добрими для З С У новинами з фронту.
Данія до кінця року відправить в Україну ще одну партію F шістнадцять. Про це повідомив міністр оборони Поульсен. Кількість і конкретні терміни поставки він не уточнив через необхідність оперативної безпеки. Зазначається, що перші F шістнадцять Данія передала Україні на початку серпня. А загалом Данія зобов'язала поставити Києву дев'ятнадцять винищувачів F шістнадцять. Росія, яка колись мала величезний арсенал, тепер вимолює допомоги у своїх союзників. Тепер кількість власних боєприпасів значно менша, а залежність від таких країн, як Іран та Північна Корея, значно більша. Що наразі з російським В П К та чи дійсно Путін вже не може виробляти потрібну кількість боєприпасів для продовження війни?
Росія може зіштовхнутися з дефіцитом озброєння.
Вполне очевидно, что уже сейчас непосредственно э, Россия испытывает серьезный дефицит.
Агресори все більше починають залежати від постачання своїх партнерів. То чому виникає дефіцит, сьогодні розповімо. Експерти Інституту вивчення війни заявили, що через зростаючі проблеми у виробництві та із закупівлею матеріалів, які необхідні Росії, агресори будуть все більше залежати від партнерів.
Ну, с одной стороны, российское руководство э, отчитывается, что производство, например, артиллерийских снарядов э, поднялось там в семнадцать раз, производство беспилотников поднялось в семнадцать раз, там танков в пять раз и так далее. А опять-таки нужно смотреть э, по потребностям и то, что сейчас израсходуется в рамках так называемой СВО на войне с Украиной.
Аналітики також розповіли, що армія Росії покладається на радянську техніку та намагається її реанімувати.
И вполне очевидно, что уже сейчас непосредственно э, Россия испытывает серьезный дефицит по ряду э, позиций по номенклатуре. И э, взять, ну, хотя бы артиллерийские те же боеприпасы, э, которые миллионами единиц сейчас поставляются из Северной Кореи. Если бы не было этих поставок, сейчас бы Россия уже не смогла бы вести артиллерийские бои, противостояния не только на том уровне, который сейчас, но и на порядке меньше.
Російській владі швидше за все доведеться ще більше мобілізувати російську економіку та оборонну промисловість та інвестувати у розвиток потенціалу.
Именно поэтому, опять-таки, кремлевский режим ищет поддержки у своих союзников. Это и Северная Корея, это и Иран. Вопросы также идут касательно поставок необходимых комплектующих, компонентной базы для воспроизведения хотя бы части потерь. И мы видим, что с каждым разом для российского В П К становится все дороже собирать и выпускать новые единицы, что касается и высокотехнологического оружия, что касается даже таких вещей, как бронетехника, как танки.
Також раніше Інститут вивчення війни заявив, що спроби розширення російського О П К навряд чи будуть стійкими через дефіцит робочої сили.
Очень много техники просто снимается с консервирования и отправляется непосредственно на производственные мощности. И формально это предоставляют якобы выпущена новая единица, а по факту восстановленная, поскольку две трети того, что находится сейчас на консервации, просто не в состоянии поехать либо быть использованным.
Також експерти зазначають, що російська влада останнім часом активізувала військову співпрацю з Північною Кореєю, оскільки в країні зростає дефіцит озброєння. На думку експертів, поглиблення військового партнерства Росії з Північною Кореєю є символічним для відносин, які Росія прагне збудувати з Іраном, К Н Р та іншими країнами.
В Києві замість трофейної техніки вирішили показати наслідки російських атак по енергетичній інфраструктурі України. Згорівший промисловий трансформатор розмістили прямо посеред Контрактової площі для того, аби українці пам'ятали про мужність енергетиків. Але хтось не оцінив такий жест та захейтив. А як вам такий монумент? Банківська таємниця вже і не така таємна. Рада планує розглянути законопроєкт про розкриття банками низки даних щодо користувачів, якщо такий запит буде від поліції щодо махінацій з коштами. Схоже, боротьба з дропами набирає обертів.
Це всі новини, які ми встигаємо вам розповісти на цю хвилину. Вже о шістнадцятій нуль нуль чекайте повний інформаційний випуск. А поки діліться своїми враженнями в коментарях та не забувайте поставити лайк під цим відео. Для нас це дуже важливо. До зустрічі!